Ця є на фотографії. Ця сукенка така дуже подібна, подібна, як сам образ. Вона така сама, як образ, але то є шати. І вона називається Міленійна. Ця є на образі. І дуже цікавих є дві сукенки. Зараз вам хочу їх показати. Одна з них називається бурштиново-діамантова, з бурштину зроблена, або тотус-тус її ще називають, більше як тринадцять кілограм бурштину ну, на неї використано. І ще одна сукенка називається Небесна. Отих дві сукенки, бурштинова і ця небесна, виготовив дуже відомий польський золотар Маріуш Драпіковський. Маріуш Драпіковський був, був дуже хворий, він мав розсіяний склероз. В сорок років поставлено такий діагноз, це дорівнює вироку смерті. Він приходив часто, отримав благословення, склав таку, склав таку обіцянку перед образом, що якщо він виживе, якщо він залишиться живий і, і до нього почне зір повертатися, він всю свою творчу діяльність направить на прославу цього місця. І він якраз виготовив цю сукенку небесну і цю бурштинову. Ця небесна, тому небесна, що в зірках навколо образу вкладені правдиві метеорити, які люди приносили і склали як пожертву. Якщо ближче подивитися на цій сукенці, золоті вироби переплавлені і зроблено кілька кардіограм серця, що означає, що серця католиків б'ються в одному ритмі. На цій сукенці, в сукенці Ісуса Христа внизу є вкладений шматок зі Смоленської трагедії, з літака. Там теж вкладений е, обручка, яка була викинена одним, одною людиною, яку везли до концтабору в Аушвіц. Вона зняла цю обручку і з запискою викинула. Цю запи... знайшли і принесли, і склали як пожертву. Тобто кожна сукенка складається з тих пожертв, які складали люди на цьому місці.